Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу розпаковку, яка завтра поїде на фронт до воїнів. Ось. Ми купили нагрівач для їжі без полум'я, щоб нагрівати їжу. Ось такі сухі душі. Тут є рушники для тіла, дві штуки, губка з гелем і саше з водою. Ось такі дезодоранти пудра, щоб нашим воїнам було легше в берцях, особливо в таку жару. І ось такі пакети охолоджуючі. Тут їх два пакети. І охолоджуючі пакети, щоб нашим воїнам було легше в таку спеку. Вони ще обезболюють. Не забувайте допомагати нашим захисникам. Всім па-па!